Трошки про жіночу дружбу. Є в жіночій дружбі таке, ну, неписане правило, такий крістраж жіночої дружби. Я щас не про це, що ми обов'язково маємо ходити пісять в клубі подвоє. Ми це, до речі, якщо що, ми це робимо для своєї безпеки, тому що, ну, ходити в клубі одній може бути доволі небезпечно. Бо якщо моя подруга відійде від мене хоча б на 5 хвилин і перестане осліплять мене своєю божественною красотою, то я почну помічати всяких додіків і знайомитися з ними. Що ще гірше, ще гірше. Але насправді, що це за правило? Коли в моєї подруги з'являється новий чоловік, то в цей самий момент цей чоловік перестає для мене існувати як людина із членом, розумієте? Ну, все, він перестає для мене існувати як чоловік в цілому. Ця подруга, вона зі своїм хлопцем виглядає для мене... Ви дивилися серіал «Твін Пікс»? Поаплодуйте, хто дивився. Є трошки. Пам'ятаєте, там була жінка з поленом? Оце моя подруга і її новий хлопець для мене. Або як Шегі із Скубіду. Теж вона з якоюсь псіною ходить, ну. Або так, або так. Ну, я правда, якщо моєї подруги з'являється мужчина, то він для мене, ну, я просто не помічаю його. Це як коли в дитинстві ти дивишся з батьками фільм з якоюсь еротичною сценою, і як тільки вона починається, то одразу стеля така цікава, слухайте, килим, вау, офігеть. Такі лінії, це лінія життя, да? Це лінія життя. Або як коли теж ти підліток живеш з батьками, і твій тато сидить на кухні в трусах, і ти робиш вигляд, що там нічого не випало, теж такі дуже цікаві одразу краєвиди за вікном. Але жінки, дівчата, мої хороші, мої золотенькі, я хочу це нарешті змінити. Дивіться, що я маю на увазі. Важкі часи, чоловіків хороших не так багато, да? Ми маємо ділитися чоловіками одна з одною. Подруга з подругою, розумієте? Ну, це по-сестринськи. Мій чоловік, твій чоловік, розумієте? Ну, якщо я з нею своєю косметикою, ну, я ділюсь, то мені і хуй хороший для неї не шкода, розумієте?
Я вважаю реально, що це дуже по-сестринськи. Знайшла хороший хуй, поділись із сестрою своєю, розумієте? Ми ж коли з'їздили кудись на відпочинок, і нам дуже сподобалося, ми ж радимо це своїм друзям. Ми приїжджаємо такі: була на Балі, ти знаєш, тобі треба з'їздити, там така природа, такі джунглі. Я теж можу своїй подрузі подзвонити і сказати: Настюха, з'їзди до Антона. Там така природа, такі джунглі. Там вежа Парижа віддихає. Тим паче квитки щас туди, ну, фігню коштують. Два пива, і ти вже ночуєш з видом на Пізанську башню. Да, вона кривенька. Але як стоїть? Дуже добре стоїть. Дивіться, я за те, щоб ми, дівчата, шерили чоловіків між собою, але тільки з подружками, це важливо, ніяких лівих сучок, ну, в це коло. Тільки з подружками. Я вам просто наведу приклад. Нещодавно я зі своїм чоловіком, ми ходили на Кирилівську на рейв, і ми... Дякую. Дякую, неочікувано. Ми ходили на рейв, на тусовочку, значить, і ми ходили з моїми подругами. І в якийсь момент ми стоїмо за баром, всі трошечки випили, всі такі красиві, класно вдягнені. І моя подруга повертається до мене і каже: Катя, а можна я поцьомую Сергія ось так? А в нього якраз день народження нещодавно був. Я нічого не подарувала. Ну, я думаю, та що, ну, хай порадіє, ну, мені не шкода. І вони цілуються, це бачить інша наша подруга. І така: а що, весь час можна було? Я теж хочу. І я їй дозволяю, ну, тому що я ж не можу одній подрузі дозволити, а іншій відмовити, розумієте? Я їх однаково люблю. Ну, я, знаєте, я оця мать, яка обом дітям однаково класні подарунки приносить з роботи. Ну, не так, що я одній дозволила, а іншій, ну, ти чисто в темічка можеш. Чисто в темічка. І вона падає на підлогу, закатує істерику, значить, тупає ногами. І я їй кажу, ну ти вже подивись, яка доросла дитина. Ти вже сама собі можеш мужика нормального знайти. А Наташа, вона досі в пісочниці з аб'юзерами грається. Вони цілуються, підходить третя наша подруга, вона вже нічого не питає, вона просто вже сосеться. І, ну, я дивлюсь, там уже черга стоїть, там уже талончики з номерками роздають, там уже якісь жінки своє місце в черзі за донат розігрують, розумієте?
Ні, взагалі, якщо по-серйозному, якщо чесно, то він поцілувався з трьома моїми подругами, ну, тому що день народження пройшов, да, но попереду ще річниця, новий рік. Я як би smart, я, ну, розумна, розумна жінка. І я вам скажу, що, ну, реально це було дуже приємно, це прям було неймовірно, фантастично, сказав мій чоловік. Але ні, якщо чесно, дивіться, якщо чесно, мені теж було дуже приємно, тому що я в цей момент відчувала себе, пам'ятаєте, у фільмі з Джимом Керрі «Брюс Всемогутній», там була сцена, де він в слоумо біжить і отак розливає молоко дітям. От я отак себе відчувала. Я відчувала себе так, наче я відкрила є підтримку для подруг. Тепер за хороше відношення до мене їм будуть нараховуватися є-бали. Держава давала 1000 гривень на книжки, я даю 1000 гривень на презервативи, тому що я піклуюся про безпеку і здоров'я своєї сім'ї. Понятно? Ну? Я вам не совсем какая-то отлетевшая, да? Ну, <laughs> я извиняюсь. І, ну, чесно, це дійсно приємно усвідомлювати, що в тебе такий класний чоловік, що він подобається всім твоїм подругам. Правда. Для мене це як найвище визнання вообще, ну, мого смаку, розумієте, мого статусу. Це якби ви на кухні зняли відос, де ви карячитесь під абракадабру, і Леді Гага вам написала «I love it». Розумієте? Це як коли в школі ти приходиш і домашку тільки ти зробив, і всі хочуть в тебе списати. А потім ще підходять і кажуть: «Боже, в тебе такий красивий почерк. Де ти так навчилась?» Ну, тому що, розумієте, так вже сталося, що для чоловіків жінки – це ознака їх статусу. Да? Чоловік може виглядати як завгодно, але якщо поруч з ним красива жінка, це для нього статус. Він такий: от, подивіться, яка в мене, да, жінка. А ми, жінки, ну давайте будемо чесними, якщо я просто вважаю, що якщо ми не будемо ділитися своїми чоловіками зі своїми подругами, то є високий ризик стати такою парою. Ви всі бачили такі пари. Це коли вони виходять в люди, наприклад, ви приходите до них в гості, і вона каже: йди, привітайся з людьми. І він виходить до гостей. Купив новий скін в доті. Розумієте, ну?
Ми якщо, розумієте, якщо чоловік, він коли не спілкується взагалі з іншими жінками, в нього зникає мотивація вообще, ну, как-то немножечко розвиватися. І такий чоловік, ну, вже й самій жінці з ним не дуже цікаво. Такий чоловік, він уже десь там, знаєте, на пачайні на килимках валяється між гаечними ключами і вареньем. І ти підходиш, тобі кажуть, візьміть оцього, до нього ще тапочки в подарок. Такий чоловік, він, знаєте, уже десь на прилавку з овочами, там зверху такі красиві, свіжі лежать, а внизу вже, ну, по акції такі з плесенькою немножечко, ну, за гнильцою вже чуть-чуть. Є таке. <laughs> Я ще, дивіться, дівчата, я реально вважаю, що якщо ми будемо ділитися нашими чоловіками з подругами, то нам буде набагато простіше їх обговорювати, розумієте? Пам'ятаєте, раніше була така передача, називалася «Званий ужин». І там люди приходили один до одного в гості, оцінювали будинок, гостинність, страви, які людина приготувала. Уявіть собі передачу «Званий чоловік». Ви приходите одна до одної в гості, оцінюєте, значить, по декільком критеріям своїх чоловіків, і потім оце починається. Ну, за зовнішність я ставлю Олексію 5, а за гостинність 3, тому що мені даже чай ніхто не запропонував. В кінці шоу ще можна влаштувати такий невеличкий скандальчик, тому що одна подруга поставила йому за кунілінгус 7, а інша подруга 2. А мені потім допрацьовувати за ним, розумієте? Тому що, ну, я не можу відпустити подругу зі свого будинку незадоволеною. Я занадто сильно люблю своїх подруг. Хочу, щоб вони кайфували. Ладно, давайте останній жарт, і я уйобую. <laughs> Залишаю вас з цими думками. Дивіться, нещодавно в мене був поганий настрій, і я розказала це своєму другу, кажу, у мене якась хандра, він каже, спробуй спорт. От є спортивна ходьба, це не складно, спробуй спортивну ходьбу. І я спробувала, почала ходити, ходила, ходила, і прийшла до висновку, що пішов він нахуй зі своїми порадами. У мене на цьому все, Катя Глініна, дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.